У Києві мало говорять українською мовою в освітніх закладах. Про це повідомив заступник керівника секретаріату уповноваженого із захисту державної мови Сергій Сиротенко. Він назвав ситуацію із дотриманням мовного закону в школах загрозливою. У квітні-травні 2025 року Державна служба якості освіти України спільно з уповноваженим із захистом державної мови провели моніторингове дослідження щодо дотримання мовного законодавства у загальних закладах середньої освіти. Результати дослідження показали, що в Києві за оцінкою учнів 24% вчителів під час уроків та 40% під час перерви порушують мовний закон, застосовуючи недержавну мову. Читайте російську. Для порівняння, середня цифра по Україні 14% на уроках та 21% на перервах. Під час опитування учні також зазначили, що і самі спілкуються недержавною мовою на уроках, а це на хвилиночку 66% школярів, а на перерві аж 82% наших учнів вживають російську. Загалом по Україні ці цифри нижчі, ніж у Києві, і ми можемо віднести Київ до найбільш зросійщених регіонів України, зазначив Сиротенко. До нашого етеру доєднується мовний активіст, блогер Данило Гайдамаха Чорнобровий. Раді вас бачити, пане Даниле, слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава, дякую, що запросили говорити на цю дуже важливу тему.
Насправді тут, коли ми говоримо про молодь, про підлітків, треба розуміти, що дуже багато чого залежить від того, що вони споживають поза межами школи. Що є в них в мобільному телефоні, яку музику вони слухають, врешті-решт, за якими блогерами вони слідкують. На превеликий жаль, найпопулярніші блогери в нашій державі – це російськомовні. Якщо ми говоримо про розважальний контент, а саме на такий контент ідуть наші діти. Ну, це правда. Тут, напевно, я не відкрила нікому Америку. Але, пане Данило, а що нам з цим робити? Є очевидний факт. А що далі?
Те, що 18% наших підлітків говорить українською мовою, лише 18% в Києві. Це свідчить про те, що підлітки споживають. І дійсно це є фактичним ствердженням того, що українського контенту, який споживають сьогодні підлітки, мало. Ми не будемо говорити російською мовою, якщо ми не споживаємо російськомовного продукту. Мова є відображенням того, що ми споживаємо. І це дуже загрозлива ситуація, тому що російська мова є маркером того, що діти підв'язані до російськомовного простору, до спільного простору з тими, хто сьогодні впроваджує війну проти українців.
Це пов'язано з агресивною політикою Росії, яка вона впроваджує століттями по винищенню української мови, мововбивству, лінгвоциду, якщо хочете, і нав'язуванням українцям негативних досвідів взаємодії з державною мовою. Говориш державну мову – розстріл. Захищаєш державну мову – вбивство. Тобто це щось пов'язується з таким загрозливим досвідом, від якого хочеться відгородитися. Українська мова наче як стає мовою небезпеки. На моє переконання, якщо ми будемо створювати позитивні досвіди, як, до прикладу, якісь традиції, типу український радіодиктант, чи якісь розмови з підлітками. Є така практика, як, наприклад, визначати слово тижня, слово дня, коли щоразу в просторі з'являється нагода подумати над мовою, над її унікальністю, над тим, що таку мову, такі слова треба берегти. А чому б в школах не розмістити QR-коди з посиланнями на плейлисти з музикою різних жанрів, які слухають підлітки? Нехай вони самі створять ці плейлисти. Нехай буде розповсюджена якась форма, де вони розкажуть, поділяться своїми вподобаннями, що слухають зараз, що би хотіли слухати. Тобто з ними треба говорити. І наслідок, результати цього дослідження, яке ми бачимо, це також є наслідком того, що батьки цих дітей часто на війні, і вони воюють. Ці діти недоотримують того спілкування і тієї підтримки, бо не так від батьків та російська мова. Це доводиться лише тим фактом, що сьогодні російськомовність серед цих підлітків більша, ніж у поколінні їхніх батьків. Тобто це якраз від відсутності спілкування з батьками. І батьки, коли повернуться з фронту додому, вони можуть бути приголомшені тим, що України стало менше в тилу. І от це теж, з чим ми зіштовхнемося. Не хочеться зіштовхнутися з розчаруванням воїнів, коли вони приїжджають в тил. Ще гірше з тим, що російська мова, очевидно, для багатьох військових і військовополонених є тригером, який буде, відповідні мати наслідки і відображатися на ментальному здоров'ї загальному.
Ну, але добре, пан Данило, ну а що робити? От QR-коди, це ж має бути якась громадська ініціатива, чи це має бути рішення від Офісу уповноваженого захисту державної мови? Наскільки мене тригерить ця посада, просто передати не можу. Ну, я не до кінця розумію, так? З однієї сторони, розкажу свій нещодавний досвід. Я піднімалася сходовою кліткою, йшла сусідка, школярка 7 класу, вона на телефоні слухала російськомовну музику. Я їй зробила зауваження, вона почервоніла, опустила голову, я пішла, піднялася вище, вона знову її включила. Ну, тобто, а що далі?
Я назвав такі приклади, які здаються маленькими, тому що саме ці приклади відображають зміни із середини, коли, власне, самі підлітки беруть ініціативу. Я вірю, що це найдієвіші способи змінити ситуацію від людини до людини. Але також має бути велика мовна політика, бо українська мова, вона є незахищена, українська мова є під загрозою винищення, і ми маємо мати відповідну політику. Сьогодні інституція уповноваженого із захисту державної мови – це чи не єдиний такий острівець впровадження цієї мовної політики від імені держави. Сьогодні у нас немає ні в програмі уряду, ні серед пріоритетів парламенту такої мовної діяльності, ні навіть на виступах публічних президента. Ми бачимо навпаки, що сьогоднішня влада навіює сумніви в доречності підняття цього питання. І відтак у нас не все однозначно серед людей, бо немає цього політичного лідерства. Я дуже вірю в те, що коли ми почнемо вимагати від політиків, від будь-яких, незалежно від того, обирали ми їх чи ні, такої політики. А сьогодні суспільство вимагає, ми можемо побачити це по тому, як розбурило ці результати досліджень. Це нерв, в який трапили. Люди про це говорять, і у людей є запит на цю мовну політику. Те, що вона не впроваджується, це також політика. І от уже питання, хто є бенефіціаром політики такої, замовчування, розмивання мовного питання, що це не важить, що немає різниці, якою мовою говорити. Я не можу прямо впливати на цю владу один. Але що я можу, це робити оцей вплив від людини до людини. І ще є у мене інструмент як публічність, зокрема наша розмова як майданчик, де ми маємо доступ до людей. І те, що ми піднімаємо це питання і не мовчимо, це також дуже важливо. Оці напади на українську мову і на тих, хто не мовчить, з ними я зіштовхнувся, піднімаючи це питання в соцмережах. На мене подали судовий позов за порушення честі і гідності людини, яка, на мою думку, власне, працювала над звуженням сфери використання української мови в університеті під час мого навчання. І мені доводилося в судовому порядку боротися за право говорити про це. І те, що такі сьогодні трапляються знову атаки, я б їх назвав, то це також свідчення активізації якоїсь програми, яка от уже запускається. Я бачив це в 2019 році, таку собі підготовку до якогось сценарію, і я бачу, що зараз також це все працює. На цьому фоні ми бачимо там заяви публічних людей, співаків, оце все от упороте, воно розморожується і знову вилазить.
Так, я нагадаю, що вже зараз виконавці, які після 22-го року молилися, клялися, що російською співати не будуть, ну, співають російською. Це Приходько, це Сердючка, це Настя Каменських, прости Боже. Але тут в контексті того, ну, а що робити з молоддю? Давайте чесно, Сердючка, Настя Каменських, Потап, ця вся гоп-стоп-компанія, ну, це не є те, що споживає молодь. З однієї сторони, ну, видається, у нас дуже багато крутих виконавців саме для підлітків з'явилися за цей час повномасштабного вторгнення, і вони дають різний контент і різний продукт. Але чомусь далі є оця усталена норма, що російська – це мова багатих, мова заможних і мова впливових. Якщо послухати, звісно, ці плівки Міндіча, як ця мова заможних, багатих, впливових звучить, ну це кров з вух йде. Не тільки в контексті, як вони говорять, але й про що вони говорять. Тут, я думаю, Офіс захисту, повноважного захисту української мови теж має купу роботи в цьому кейсі. Тож як нам довести, що ця мова, ну, не круто, якщо ви не розумієте, що це мова вбивці?
Звідки така ситуація, по-перше, от з нашими підлітками? Дуже цікаво, це проявляється на родині Василя Стуса. Людина, яку вбили за оцю позицію відстоювання українського в Україні, це вчитель української мови, людина з такою публічністю, це талановитий поет, який в своїй творчості, в своїх виступах, в своїй діяльності стверджував в Україні українське слово. Його за це вбили. Засудив його, зокрема, і Віктор Медведчук на це. Віктор Медведчук в Україні став народним депутатом і власником кількох телеканалів, маючи величезний вплив. Василь Стус убієнний. Син Василя Стуса говорить сьогодні, що не так все однозначно з Радянським Союзом, і в ньому не тільки темне, в ньому були і світлі сторінки, пов'язані з його сентиментальними спогадами про дитинство, і що не варто судити навіть того ж Медведчука, бо його не визначає засудження батька оцього візаві, який під час інтерв'ю сказав, що навіть і немає ніякого такого однозначного ставлення навіть до Медведчука, не тільки до Радянського Союзу. А двоюрідні онуки Василя Стуса сьогодні говорять російською мовою, про що повідомляє його рідна сестра. Ось звідки береться російська мова у наших дітей, ось звідки береться позиція не так все однозначно від безкарності. Коли в родині кожного українця є вихід в ту точку, де був убитий родич за українську позицію. Коли ворог за це не покараний, коли жертва такого злочину не прирівняна до рівня героя однозначно, щоб українська держава поставила це таким чином, щоб ні у кого сумніву не вистачало. Після такого вбивства, після такого злочину, заявивши, що маючи такі позиції, де ви поділяєте позицію цього вбивці, цього ката, Вам не місце в Україні. Це такий сигнал, який твориться за допомогою правосуддя. І от я думаю, що якщо хочете складнішу відповідь на питання, ніж QR-коди і слово дня, то все починається з правосуддя і з нашої громадянської відповідальності за те, кого ми приводимо до влади.
Тут ще одне уточнення в цьому дослідженні, на яке варто звернути увагу, це вчителі, якою мовою вони розмовляють. Звісно, це не 50%, але 24% вчителів під час уроків не спілкуються українською та 40% під час перерви. Ну, це, звісно, менше половини, але чи воно взагалі мав би бути присутній цей відсоток? І що нам робити з такими педагогами?
Кожен четвертий вчитель у Києві пропагандує російську мову в освітньому просторі. Це кожен четвертий. Ну, 40% вчителів на перервах починають нею говорити, ще пропагуючи, окрім російської мови, оце статус перевертня, коли начебто українськомовний, але лишаєшся там собі прихованим російськомовним, що постійно вибачається, извините, що я зараз по-русски. Оце постійне очікування, що колись не доведеться вибачатися, що колись відбудеться оцей реванш, що колись всі мовнюки затихнуть, контроль ослабне і можна буде не вибачатися, і не тільки на перервах, а в всьому житті. Це теж дуже небезпечна категорія. І справді, отут уже варто говорити серйозніше, коли ми говоримо про вчителів. Це порушення мовного закону. Нам треба ввести законопроект 12086 про українськомовне середовище в школах, який зараз є зареєстрований. Тоді у нас взагалі визначається, що і на перервах ми говоримо державною мовою, і не відлучаємо наших учнів, наших дітей від їхнього права на те мовне середовище в країні, в якій вони проживають. Бо ми говоримо про дітей і підлітків, про ту категорію, яка зараз якраз в такій психологічній стадії свого розвитку, що їм важливо відстоювати великі ідеї, у них є внутрішній потяг до розвитку, до пізнання світу, до розширення власних можливостей, бачень. Вони потребують цього. Це не треба їх перевиховувати. Це треба в них розкрити оцей потенціал і їхнє внутрішнє бажання. Ми зараз взагалі про що говоримо? Я є той самий зросійщений учень київської школи, який лише там під 11 клас зорієнтувався в тому, що щось в тому не так, за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання. Я тут наполягаю на обов'язковість такого тесту на історію України і на українську літературу серед кожного абітурієнта, не лише гуманітарних спеціальностей. Бо це розкриває свідомість, але підтримки від вчителів, від середовища, від держави на той момент я не мав. Уже студентом я також здивувався, що і в київських університетах ситуація не дуже відрізняється. Довелося стати тим мовним активістом, поборником за ті мовні права, паралельно себе зукраїнізовуючи. Тобто дуже цікава ситуація. Ще мій процес самоукраїнізації тривав, але я не мав підтримки, я мусив стати і для себе цією підтримкою, і для інших.
Ну, а тут цікавий цей момент, ви підмітили оці мовні перевертні. З однієї сторони, під час уроку вчитель є строгіший, очевидно, так, він спілкується українською. На перерві вже більш лайтовіша форма спілкування, більш легша, і він переходить на зручну російську. І коли на початку нашої розмови ми казали, чому в Києві багато дітей спілкується російською, ви казали те, ну, що десь є оцей брак спілкування з батьками, які в силу повномасштабного вторгнення не можуть повноцінно виконувати свої батьківські обов'язки, тому що батько захищає, мама постійно на роботі. Ну, це правда, так? І для кого тоді стає маркером, хто стає маркером для цієї дитини? По суті, вчитель, з яким він найбільше проводить час. Ну, як не крути. І він бачить оцю таку жорстокість від української мови, ну, я би сказала, не стільки жорстокість, як дисциплінованість, вимогливість, лайт-версію від російської мови, що можна переключитися, бо так зручніше. І от ми маємо цю ситуацію. І десь педагоги в цьому також винуваті, виходить. Якщо я вірно десь будую ланцюжок причинно-наслідковий.
Ну, така формалізація української мови, так, що це зводиться до таких розмов про солов'їв, як я колись писав, що між розмовами там про Сосюру, любіть Україну і текстами Павличко ми виходили і так по-зеківськи матюкалися на перервах російською, такою московською мовою. І це був простір якоїсь та свободи, але ну, на уроках все так красиво, і ми грали формально всю цю роль, і вчителям доводилось грати, і дітям доводилось грати. І це все дійсно має форму якогось такого, наче примусу. Тут я також думаю про те, щоб розширювати градієнт того, що представлено в українській мові. Можливо, варто нам дозволити і більше толерантно ставитися до появи українськомовного контенту з тим же нецензурною лексикою, на якісь теми табуйовані. Ну, бо, вибачте, є потреба десь і залазити в такий контент, і дізнаватися там щось таке, наче заборонене, щось там не до кінця дозволене. І цей контент ми одразу впираємося в російську мову.
Це я б сформулював таким чином, що бути більш терпимими одне до одного. Коли ми чуємо українськомовних людей, це ознака, що це свій. І на нього, можливо, десь треба менше нападати, ніж на чужого. Зараз ситуація абсолютно протилежна і, ну, для мене приклад двох сестер сумських, де чомусь у українського суспільства більше питань виникло у Наталі.
Угу. Я нагадаю, що Ольга Сумська, рідна сестра Наталки Сумської, народна, заслужена, якщо не помиляюся, артистка України, старша донька, не пам'ятаю, чи старша, чи донька Ольги Сумської залишається працювати в Росії, жити і працювати, і ніяк не висловлюється стосовно повномасштабного вторгнення. Ольга Сумська вважає цю ситуацію прийнятною. От на фоні такий в них відбувся конфлікт. Пане Данило, але тут ще один момент, що нам робити з тим, хто також впливає на формування думки молоді? Я починала нашу розмову з того, що наша молодь споживає, це блогери, це легкий розважальний контент, який, на превеликий жаль, залишається російськомовним. Була ідея, був десь навіть таке обговорення у владних колах, щоб впливати на блогерів, навіть пропонували якийсь законопроект, на тому все завершилося, бо а хто це буде контролювати його виконання, так? А як ви бачите, як нам працювати з блогерами і чи має бути якась репутаційна відповідальність?
Демократичне суспільство, воно характеризується такою багатоголосістю. Ми не матимемо ніколи тотально українськомовного простору. Щось тотальне – це, ну, ознака також чогось нездорового. Просто питання, кого ми підсвічуємо, на кого прожектори і хто саме попадає в публічну сферу. Наша публічна сфера мусить бути тотально українськомовною. Ми маємо підтримувати і міноритарні мови, мови наших меншин, корінних народів. Але, як говорить Хартія про захист таких мов, яка ратифікована і в Україні в своїй преамбулі, захист таких мов не може перешкоджати чи обмежувати розвиток державної мови. І хоча проросійські упороті політики часто ссилаються на цю хартію, вона вже в преамбулі заперечує будь-які наступні маніпуляції. Ну, зараз, до речі, також зареєстрований законопроект про те, щоб цю хартію перекласти відповідно до оригіналу, тому що за кучмівських часів в цю хартію ввели таке поняття, як російська мова, хоча в оригіналі немає цієї мови. А також там опинилися такі неіснуючі в світі мови, як єврейська, І молдавська. Та, в той час, коли у нас є іврит і румунська. І ми досі якби перед світовою спільнотою зобов'язуємося захищати дві неіснуючі мови і російську. Ну, очевидно, порушуючи по всіх трьох пунктах от те, що ми на себе взяли. Сьогодні чомусь Верховна Рада не приймає це рішення, а в спілкуванні з угорським урядом, який чомусь говорить нашим українським обранцям, нашим представникам українського народу, що вони, угорці, не згодні з адекватним перекладом хартії в Україні, кажуть, що треба відмовитися від цього законопроекту. Ми маємо наполягати. Законопроект про українськомовне середовище в школах і про приведення хартії європейської про міноритарні норми до відповідно адекватного перекладу. Чи має бути покарання? Яке воно має бути? Я би почав із такого суспільного ізоляції, і суспільної ізоляції. Я не чув ні разу, щоб хоч хтось із зірок вибачився за російське слово, яке заносив нас в наш простір, наслідком чого, як ми всі кричали роками, після ракет, після російських слів заходять ракети. Лише один вибачився. Я пам'ятаю, як Алан Бадоєв вибачився. Він дійсно вибачився, і сьогодні я бачу, що він там тихенько собі працює над фільмом про українських героїв. І він діло робить. А інші, хто перевзулися, це була форма, а не зміст. Те, що вони сьогодні знову починають говорити російською, свідчить про те, що вони весь час були в контакті з російськомовним середовищем, зі своїми російськими колегами, з російськими джерелами інформації. Весь час вони піддавалися під цей вплив. Вони не висловлювалися, коли це суспільством більше не толерувалося. А сьогодні це все вилазить. Тобто це теж для нас має стати уроком, що ми пробачаємо, що не пробачаємо, де ця межа, коли людині варто покидати українське інформаційне середовище, розуміючи, що вона в ньому не здобуде успіху. Те, що сьогодні Оля Полякова виходить із заявою, що давайте скасуємо норму про те, що Україну не може представляти на світовому рівні людина, що відвідувала Росію під час війни, говорить також про те, що її продюсери зробили вимір суспільства і побачили, що сьогодні настрої такі, що така заява не тільки не зашкодить їм, а й стане хорошою піар-стратегією. І це симптом, це не подія в вакуумі. Це говорить про те, що да, цю тему варто підіймати. Суспільство зараз переживає зміни.
Тобто ми зараз бачимо, що ті, хто перевзулися, знову витягують старе взуття російське, намагаючись натягнути його на голову.
Ну, вдягнули футболку, не помивши тіла перед тим. І, до речі, мова – це не футболка. Це нелегко так, це не змінити щось. Це пов'язано з твоєю ідентичністю, це пов'язано зі твоїм світоглядом. І зміни тут можуть тривати навіть роками. Якщо людина так вийшла і враз стала українськомовною, ну, це ще не все.
Пан Данило, але чи ми маємо якусь чітку стратегію, як ми будемо не захищати українську мову, так, а її впроваджувати? Тому, коли я кажу завжди, що в мене є питання до цієї посади уповноваженого захисту української мови, я слідуюся цим принципом, що як корабель назвеш, так він і попливе. Якщо ми постійно будемо стояти в обороні, вибачте, то ми ніколи не переможемо ні на фронті, ні на мовному полі бою.
Так, ну, маємо констатувати, що за українську мову вбивають на вулицях. Я не знаю жодного також випадку, щоб когось вбили за російську мову. Не тільки на території України, у якої зараз війна з Росією, а взагалі в світі. Я не бачив жодної такої новини, я шукав. А вбитих за українською мовою, я думаю, може назвати кожен. І ці прізвища не обмежуються навіть пальцями рук. Насправді, на жаль, таких ситуацій багато. І українськомовні потребують захисту навіть в Україні. І так, я згоден з вами, ця ситуація обурлива і ця ситуація нереальна, неможлива. Але це реальність, в якій ми є. І те, що взагалі нам треба доводити ці речі, ну, це також щось нереальне. Але від того, як вужик на сковорідці, Марія, я розумію вас як журналістку, я розумію себе як активіста, який бере на свої плечі також цю діяльність, і те, що ми підіймаємо цю тему, але я також пам'ятаю часи, коли були запроваджений мовний закон, коли була запроваджена інституція цього омбудсмена, коли пішли мовні квоти, і ситуація одразу поліпшилася. І було відчуття, що от ця відповідальність нарешті знята в якійсь частині з наших плечей, і держава бере на себе ось цю роботу. Бо так і має бути, це робота держави. Як тільки у нас буде таке правління і така влада, а ми її маємо самі сформувати в своїх середовищах, вона не появиться з нових ліц. Це мають бути люди, вирощені в наших середовищах, чи ми маємо займатися вже, спілкуватися одне з одним, ходити на відповідні події. Це має бути людина, яка з нами в окопах, з нами в театрах, з нами на панельних форумах. Тобто передивлятися, це має бути людина наша. І це має бути відповідний рівень обізнаності кожного громадянина і читальної аналітичної спроможності, щоб могти не повестись на маніпуляції і обрати цю людину до влади.
Тоді я гарантую, що по завершенню війни, от те, що нам здається, стане дуже нагальним питанням, мовне питання, може взагалі не постати, якщо у нас прийде влада, для якої це буде пріоритетна політика. Тому я стверджую, що правосуддя і політична обізнаність кожного громадянина – питання номер один, з якого мовне питання може неочікувано навіть саме собою вирішитись.
Пан Данило, дякую вам за вашу роботу і за те, що долучаєтеся до ефірів. Нагадаю, з нами був мовний активіст, блогер Данило Гайдамаха. Тобто, якщо ви шукаєте альтернативу цікавого контенту для своєї дитини, я рекомендую підписатися на Данила є в Інстаграмі, в Фейсбуці. Де ви ще є, так, щоб я вже точно сказала, пане Данило, бо я саме в Інстаграмі і в Фейсбуці підписана.
Давайте почнемо з Інстаграму, Фейсбуку, але я думаю, що найцінніші речі виходять наживо, тому всіх чекаю при нагоді на публічних подіях, а таких відбувається багато.
Підписуйтеся на свідомих, цікавих блогерів, і головний маркер – це якою мовою людина веде свої сторінки у соціальних мережах. Дякую вам, пане Данило. Данило Гайдамаха Чорнобровий, мовний активіст, блогер, був з нами. Обговорювали неприємну ситуацію в київських школах, де учні, школярі продовжують спілкуватися російською. Дякую вам, пане Данило, що були. Бережіться, до зустрічі в наступних етерах.
Дякую вам, до зустрічі.